Супер акційна пропозиція тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось сікатор акумуляторний. Е, з- Він йде в комплекті з акумулятором, в кейсі, підходить на телескопічну штангу, двадцять п'ять міліметрів різ, чотири положення леза він має, безщітковий двигун, три роки гарантії. І ціна, народ, ціна реально халявна, всього-навсього тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тобто це акційна ціна. Підходить під будь-який телескопічну, під будь-яку телескопічну штангу. Ви взяли його, вділи на штангу, і з землі можете достати на висоту там чотири-п'ять метрів, в залежності від того, яку ви візьмете штангу. Штанги є. Є у нас ProCraft тисяча чотириста гривень, є у нас е, Техас тисяча чотириста гривень, е, це двохметрові. І якщо вам треба на три метри, то ціна буде тисяча сімсот гривень всього-навсього. Плюс на штангу ж можна поставити і пилочки. Пилочки теж різні, від тисячі вісімсот гривень, які підходять на телескопічну штангу. Так що пишемо, дзвонимо і вам це все відправимо. Плюс гарантія дається три роки, народ, вдумайтеся, три роки гарантії. Тобто взяли там за, грубо говоря, за скільки там, за менше ніж п'ять тисяч гривень, взяли собі, собрали комплекта і собі обрізаєте ті всі дерева. Якраз сезон. А коли обріжете дерева, подрібнювач гілок, фрезерний, що рубає на ось такі куски, всього-навсього десять тисяч, два з половиною кіловата він йде. Тоже, відповідно, звісно ж, із гарантією. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Генератори, зарядні станції, газові балони теж в нас є.